На Україну суне негода. У понеділок низку міст буквально заллє дощем. Опади накриють більшість регіонів, а температура місцями опуститься до дуже низьких позначок. Без парасольки краще не виходити. Далі детальний прогноз погоди по містах, а також важлива інформація. Що робити, якщо вас усе ж таки застала злива? Всі подробиці дізнаєтесь за мить. Це «За вікном» з Т С Н крапка ю а. Я Людмила Труфин, лайк, підписка і поїхали. Погода уже завантажується. Без зайвих слів одразу про погоду. Детальний прогноз від сайту Синоптик крапка ю а. Київ весь день буде хмарним. Дрібний дощ йтиме майже весь день. Температура лише плюс вісім, плюс десять. Чернігів вранішній дрібний дощ у день посилиться і продовжуватиме йти до самого вечора плюс шість, плюс дев'ять. Суми. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дрібний дощ йтиме вночі та вранці до плюс тринадцяти. Луцьк вранці очікується сильний дощ, який йтиме до кінця дня, плюс сім, плюс десять. Рівне протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, вранці очікується дощ лише до плюс восьми. Хмельницький увесь день йтиме дощ, який до вечора може посилитися, плюс п'ять, плюс десять. Тернопіль буде триматися хмарна погода, протягом усього дня очікується дрібний дощ, також до плюс десяти. Львів дрібний дощ йтиме увесь час, удень він посилиться, а до вечора послабшає, плюс сім, плюс дев'ять. Чернівці увесь день йтиме сильний дощ, який удень може посилитися ще більше, температура до плюс восьми. Вінниця протягом усього дня буде триматися хмарна погода, можливий дрібний дощ до плюс одинадцяти. Черкаси хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів, плюс дев'ять, плюс тринадцять. Кропивницький хмарна погода протримається увесь день, але вам також пощастило, без дощу і аж до плюс вісімнадцяти. Полтава хмарно, але без опадів, температура плюс дев'ять, плюс шістнадцять. Дніпро зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, увечері йтиме дощ до плюс сімнадцяти. Одеса хмарна погода увесь день, але дощу не буде, плюс одинадцять, плюс шістнадцять. Миколаїв до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів до плюс вісімнадцяти. Херсон зранку і до самого вечора буде зберігатися похмура погода, плюс сім, плюс дев'ятнадцять. Запоріжжя. Небо вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня, без опадів, до плюс дев'ятнадцяти. Сімферополь. Хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, плюс сім, плюс вісімнадцять. Харків. Хмарна погода протримається увесь день, без опадів до плюс чотирнадцяти. Донецьк. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без дощу, до плюс вісімнадцяти. Луганськ. Ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому, плюс вісім, плюс шістнадцять.
Житомир. Увесь день йтиме дощ, і до вечора він досягне найбільшої сили – плюс сім, плюс дев'ять. Ужгород. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися до плюс шістнадцяти. Івано-Франківськ. Дрібний дощ ітиме увесь час. У другій половині дня він посилиться і не заспокоїться до самого вечора, до плюс десяти. Негода часто застає зненацька, навіть коли прогноз попереджає, здається, що якось мине. Але сильний дощ може стати справжнім випробуванням. Затоплені вулиці, обмежена видимість, мокрі ноги і небезпечні ситуації на дорогах. До прикладу, ось такий вигляд мали вулиці та підземні переходи Києва восьмого вересня. Щоб не стати жертвою раптової зливи та вийти з неї сухим, буквально і переносно, варто знати кілька простих, але важливих правил. Їх опублікували рятувальники. Отже, під час сильного дощу краще не виходьте без потреби з приміщення. Але якщо немає можливості залишитися, зарядіть до максимального рівня ваші ноутбуки, планшети та мобільні телефони. Не намагайтеся заходити в місця, де сильний потік води або стоїть вода. Це може виглядати безпечним, але під водою може бути сильна глибина або небезпечні сторонні предмети. Відстежуйте прогнози погоди, перевіряйте соціальні мережі, там можна швидше дізнатися про проблеми на вулицях. Якщо негода застала вас в той час, коли ви за кермом, намагаєтеся відшукати місце для парковки та залишити автомобіль у безпечному місці. Допомагайте людям поруч, але у екстремальних ситуаціях обов'язково викликайте рятувальників. Окрім змін у погоді, у найближчі дні варто звернути увагу і на активність магнітного поля Землі. Це особливо важливо для метеозалежних людей, адже навіть помірні коливання можуть впливати на самопочуття, настрій і рівень енергії. Отже, за даними фахівців, ситуація буде такою. Понеділок, двадцять дев'яте вересня. Геомагнітне поле залишатиметься активним, як і було у неділю. Помірна буря збережеться протягом більшої частини дня, К-індекс чотири, але ближче до вечора інтенсивність поступово спадатиме. Тож тепер ви знаєте, як діяти під час дощу і якою буде активність сонця. Але, на щастя, осінь – це не лише про калюжі, сірість та магнітні бурі, а й про теплі дрібниці, які створюють настрій.
Дуже символічно, сьогодні у світі відзначають Національний день кави. Щоправда, у Сполучених Штатах Америки, Канаді та ще низці англомовних країн. Про походження цього напою існує безліч легенд. Однак перші згадки про вживання плодів кавового дерева з'явилися у середині п'ятнадцятого століття у Ємені. Згадувалося, що монахи обсмажували, а потім заварювали зерна, привезені з Ефіопії. Згодом ці рослини єменці почали вирощувати у себе на батьківщині. Пізніше баба Будан контрабандою вивіз декілька зернят у себе на грудях, і відтоді кавове дерево почали вирощувати також у Майсурі. А ще пізніше в Італії, Іспанії та інших країнах Європи, звідки кава згодом потрапила до Америки та Індонезії. Хоча в Україні й не відзначають цього свята, але ми все одно до нього доєднаємося. А тепер час для завершального акорду мем дня, який точно підніме настрій після невтішного прогнозу. Якщо ви вже встигли відсвяткувати Національний день кави бодай однією чашкою, то цей кіт буквально про вас. На відео пухнастик енергійно танцює, ніби щойно випив еспресо подвійної міцності і увімкнув режим «Я все встигаю». Це саме той стан, коли після першого ковтка кави світ стає трохи краще, а дощ за вікном майже музичним супроводом. Ви були за вікном з Т С Н точка ю а, слідкуйте за нашими випусками, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Хай ваша погода буде кращою, ніж за прогнозом.